Друзі, вітаю вас! Мене звати Максим, я являюсь адвокатом, здійснюю адвокатську діяльність у місті Києві. На цьому каналі я публікую відео на різні юридичні теми. І сьогоднішнє відео буде про адміністративну відповідальність за купівлю та зберігання електрошокерів. Як вбачається із мережі інтернет, купівля цих пристроїв наразі є досить актуальною. Багато людей хочуть їх придбати з метою захисту від собак, хтось хоче їх придбати з метою захисту від маньяків, хтось, можливо, думає, що вони допоможуть у боротьбі з орками. Різні причини, але суть в тому, що треба розуміти, яка є відповідальність, і ви для себе визначитесь, чи сувора вона, чи не сувора, чи варто ризикувати, чи не варто. І так, у нас в Україні діє Кодекс України про адміністративні правопорушення, в якому міститься стаття сто дев'яносто п'ять прим. чотири. Відповідно до вказаної статті, порушення порядку виробництва, придбання, зберігання чи продажу електрошокових пристроїв і спеціальних засобів, що застосовуються правоохоронними органами, тягне за собою накладення штрафу від чотирьох до семи неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією електрошокових пристроїв і спеціальних засобів. Ті самі дії, вчинені особою, яку протягом року було піддано адміністративному стягненню за одне з порушень, передбачених частиною першої цієї статті, тягнуть за собою накладення штрафу від п'яти до десяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією електрошокових пристроїв і спеціальних засобів. Нагадаю вам, що неоподаткований мінімум доходів громадян становить сімнадцять гривень, тобто фактично за частиною першою відповідальність становить від шістдесяти восьми гривень до ста дев'ятнадцяти гривень. Тобто фактично сума штрафу невелика, якщо вас притягнуть до адміністративної відповідальності, то буде більший судовий збір, ніж сума штрафу. І також конфіскують сам електрошоковий пристрій. Також вам можу навести невеличкий приклад із судової практики. Наприклад, є у нас постанова по справі сімсот п'ятнадцять чотириста тридцять три двадцять. Це у нас Глибоцький районний суд Чернівецької області притягнув до відповідальності за вказаною статтею громадянина Румунії. Матеріалами цієї справи встановлено, що вказаний громадянин зберігав цей пристрій, переміщаючись по місту в автомобілі Audi. Поліція його зупинила, може, скоріш за все, були якісь причини для зупинки, і виявила в його транспортному засобі вказаний електрошоковий пристрій. Склали протокол, направили матеріали до суду, і суд притягнув до відповідальності, стягнув, сказ... стягнув з вказаного громадянина сто дев'ятнадцять гривень штрафу, судовий збір чотириста двадцять гривень, а також конфіскував вказаний електрошоковий пристрій. Із пояснень цього громадянина вбачалося, що він придбав цей засіб на території Румунії, де, де це дозволено, придбав в спеціальному магазині і думав, що в Україні також так можна. Але, як виявилось, що так в Україні не можна, і його притягнули до адміністративної відповідальності. Слід зазначити, що не, не передбачено в Україні жодних порядків, інструкцій, якими б передбачалась можливість видачі якихось дозволів на користування цими пристроями. Тобто їми користуватися незаконно, як і незаконно зберігати. Але, незважаючи на це, в інтернеті багато оголошень, в яких люди продають ці пристрої, ну, скоріш за все, скоріше за все, їх також і купують. Тому, сподіваюсь, ви будете знати, яка відповідальність, приймете для себе рішення, чи зберігати такі пристрої, чи не зберігати, і, відповідно, бути обізнаним про свої права. Хочу також зазначити, що фактично це, ну, відповідальність, вона хоч і, хоч і незначна, але фактично в реєстрі судових рішень відносно вас буде зберігатися ця історія. І, наприклад, якщо вас притягнули до цієї відповідальності, так, штраф невеликий, там сто дев'яносто гривень штрафу заплатили, але фактично там через два роки, через три, через п'ять, через десять ніхто ж не знає, чим ви будете займатися. Багато установ, які перевіряють репутацію, можуть перевірити, і в реєстрі судових рішень буде інформація, що от вас притягали до такої відповідальності. Ну, чи нашкодить вам це, чи не нашкодить, ніхто не знає, але є така стаття, є така інформація. Тому використовуйте свої права правильно. На цьому сьогодні все. Таке коротеньке відео. Найближчим часом будуть нові відео. До скорих зустрічей. Слава Україні!